Волиняни спостерігали північне сяйво увечері двадцять третього квітня, розповів Суспільному доцент кафедри теоретичної та комп'ютерної фізики Волинського національного університету Петро Трохимчук. З його слів, оптичне явище зумовила висока інтенсивність потоку сонячного вітру до тисячі двохсот кілометрів за секунду. Частинки сонячного вітру, каже викладач астрофізики, взаємодіють із верхніми шарами атмосфери і з магнітними полюсами Землі, внаслідок чого на висоті п'ятсот-сімсот кілометрів виникає оптичне явище, яке називають північним сяйвом.
Взаємодія якраз цих частинок сонячного вітру з шарами атмосфери і з магнітним полем, якщо його інтенсивність збільшується, призводить до того, що це сяйво від полюсів зміщується в сторону екватора, тобто в середні широти. І саме завдяки цьому ми бачили це сяйво. Якщо його менше, цей сонячного вітру, то його можна побачити де-небудь там в Мурманську, потім десь Осло в Норвегії, ще де-небудь в Канаді там можна побачити, в Монреалі чи ще де-небудь. А тут його не бачать. Але якщо потік сонячного вітру збільшується так, тоді, будь ласка, це попадає і сюди.